Як підготувати папірчик для рун? Беремо четвертий формат, складаємо раз, складаємо два, три і чотири. І собі робимо отакі заготовочки. Більше не рву, то просто для того, щоб показати. І на тих заготовочках ми маємо, наприклад, зараз чотири руни можна буде намалювати. Раз, два, три, чотири. І малюємо руни. Малюємо любим кольором. Руна Соул.
Я не удалил.
Руна Одал.
Машина
Руна Кано. Точно таким самим чином ми можемо малювати, наприклад, на таких папірчиках. Якщо вам зручно, берете собі один папірчик і прямо на ньому малюєте. Руна Соул. Звичайно, що краще буде, якщо ви зробите їх трішки прямокутними, можете навіть зробити отак, напополам. У вас вони тоді будуть прямокутні, вам буде зручно. Точно не перепутайте, що таке на бік. І, наприклад, руна Кано.